Всім привіт! З вами я, Флешен, і сьогодні я буду знімати відео по такій грі в Роблоксі, яка називається "Втечі від підводної тюрми", ну або ж затопленої тюрми. Так, в цьому відео тюрма справді заповнена водою. Хтось ну, в принципі, потоп тут вирішив влаштувати. Ну і тому я сьогодні буду тікати з такого обі. Перед початком не забувайте підписуватися та ставити вподобайку під відео. Ну, в принципі, підтримайте мене, будь ласка. Ну і давайте я вам дам челендж уже додивитися це відео до кінця. Зможете його виконати чи ні, подивимося вже в самому кінці. А я починаю. Ну що ж, клікаємо грати. Так. Угу. Ну тут єдина складність і. Окей, нотатки. Ця гра оптимізована тільки на вид від першого лиця. Ну, пограємо ж так. Нічого такого. Так. Ого, я кудись сплив вже. І сам поліцейським плаває сам по собі. Ну добре, погнали далі. Перший раз я знімаю щось подібне. Ну, у мене були втечі, звичайно, зв'язані з водою, але щоб прям потоп якийсь, то ні. Перший раз. Ну, дивіться, прикольна вода, реалістично виглядає. Ну добре, погнали далі. Все інше я вже знаю, що робити. Дуже дякую вам за відмітку в 421 підписник. Ну, я знімаю це на даний момент, коли 421 підписник. І я дуже всім дякую, ті, хто підписалися. Ну, а якщо ви не підписалися до сих пір, то підписуйтеся, щоб не втратити, в принципі, контент, який я знімаю, і самого мене. А також не забувайте заходити на мій вайбер канал. Посилання буде в описі, а якщо його нема, ну, якщо взагалі нема, то це значить, що я не встиг скинути посилання, бо загалом, коли виходять відео, то я або в школі, ну або ще десь. Тож я можу не встигати виставляти посилання на вайбер канал. Тож, якщо його немає, то заходьте на мої минулі відео, і там точно буде посилання. Так, ну, все, давайте вже ближче до проходження. Так, ну ось, я ледве запаркурив. Давай, дострибну! Не дострибнув. Тут якісь дуже великі відмітки. Ну а чому мене постійно просить купити це? Не буду я це купувати. Потрібно мені це. Давай. Тут дуже далекий стрибок. Я не можу дострибнути ще й від першого лиця. Ну знову це. Не куплю я. Так, не можна падати, а то знову мене попросить купити. Так, ну тут легко, отут стрибок ще десь, ну, доволі легкий, а отут уже важко дострибнути. Давай! А тут взагалі можливо застрибнути? Хоча я бачу, що проходили навіть це. От. Всі падають просто.
І як мені не впасти? Ну. А ну, може, я дострибну? Давай! Так, я зміг зробити цей стрибок. Так, ну і пішли, в принципі, далі по вентиляції. Так, о, я дійшов до цього поліцейського. Прикольна у нього анімація плавання. Добре, що він хоч плавати вміє. Так, о, я ж можу ще й під воду. Давай клікаємо на кнопочку. Клікнули! І швидше він за мною пливе. Ай, піймав мене. До речі, у нього й зуби прям як золото зроблені під водою. Прикольно, до речі. Так, ну на кнопку я вже клікнув, тож попливли далі. Угу. Було б прикольно, якщо б у нього в в'язниці тут ще рибки плавали, але не настільки ця гра так і опрацьована. О, це що, водяні гірки? Він що, за мною може бігти? А цього я не очікував. Так, а ну, я хочу з водяних гірок цей скотитися. Хоч з якоїсь. Ну, це, звичайно, прикольно. Якийсь аквапарк, це не потоп. <laughs> Так. Яка гірка найвища? Ну, здіймуся на цю. А, мені треба далі бігти, а не <laughs> по гірках скататися. Ну, в принципі, це теж можна. Тільки так, щоб погратися трошки. Щоб ця втеча хоч трошки веселішою була. Ну, добре, мені треба проходити, в принципі. Ну, тобто тікати з цієї в'язниці, а не спускатися. Тож я побіг далі. Плюс я там бачу якась. Ой, знову я впав. Я бачу, що там якась гірка більша. Піймали мене. Ну, давайте. Моя спроба номер 4, напевне. Давай. Пливе уже за мною. Хоча він взагалі, можна сказати, не пливе. Можна сказати, йде по воді. <laughs> Так, давайте швидше, швидше, швидше. Від першого лиця справді незручно. Ну, хоча б анімація мого бігу є. Що в мене ось руки отак трусяться, та і ноги, в принципі. Ну, я думаю, це не гра така опрацьована, а воно само. Так, у мене є вибір: бігти далі чи спуститися по цій гірці. Та ні, все-таки я тікаю. Якщо в кінці я зможу покататися, то буде це круто. Ну, але не зараз. Так, біжимо далі по вентиляції. Так, тут і вентиляція вже затоплена. А чому вода тут не спускається? Схоже на якийсь Майнкрафт, тільки тут повинна хоч якась табличка чи люк стояти, але ні того, ні іншого я тут не бачу. А, точно, це у нас прокоп в туалеті.
Ну, в принципі, як завжди, тікаємо з в'язниці. Угу. Впали ми тут. До речі, чому тут нічого не затопило? Виходить, лава сильніша за воду. Якщо що, це, можна сказати, легендарне питання. Якщо, наприклад, відро води і відро лави вилетить, то що вийде? Ну, я думаю, не як в Майнкрафті Обсидіан або оцей кругляк, а щось інше. Ну, або лава переможе, або все-таки вода. Так. Ну, чомусь, коли я говорю, то я падаю в дуже спекотне лаву. Тож, мені треба трохи уважності. І, ну, і, в принципі, все. Трошки уважності. Мабуть, навіть так, трошки удачі. Тому що, щоб застрибнути, мені треба трошки підібрати таймінги, коротше. Давай. Серйозно, ну. Від третього лиця це так зручно, а від першого це неможливо пройти. Тут останній піксель просто неможливо, ну. Ну, тут можливо ще. От, бачите, вона не дострибнула, наприклад, а я дострибнув. Давай. Так, де там чекпоінт? Стоп. Хух, я думав, я впав. Стоп, що це таке? О, звичайно, зіграю в такі обі в наступний раз. От. Підводний Барі, Prison Run, а це у нас Барі на човні. Ой, що він там робить? Ну, добре, все. Побігли далі. Якщо під цим відео набереться, давайте вже 15 вподобайок, то я знімаю продовження цієї рубрики «Втечі з в'язниці». А то ви дуже багато на них переглядів і вподобайок, в принципі, набираєте. Тож 15 вподобайок і виходить наступна частина. Давай. Дострибну. О, до речі, боком я навіть далі стрибаю. Ай. <laughs> Хоча такі самі таймінги треба піймати, тож навіть не знаю, як буде зручніше. Давай. Як же незручно це, звичайно. Давай. Так, о. Вона теж не дострибнула, видно. Давай. Серйозно, я не можу дострибнути. Чому тут такі великі проміжки? Так, дострибнув тут. Давай, дострибнув. Ще два залишилося. Не залишилося два. Знову все спочатку. А ну давай, з розгону пройду все. Не пройшов. Давайте, оце остання спроба. Давай. Угу. Так, ну добре. Повернуся, коли пройду, в принципі, це і дійду до. Ну, в принципі, до цього каміння цього. Ух. Через всі мої спроби пройти це, я нарешті це зробив. Тож, я вже дійшов до цих розпечених куль, а не каміння, як я сказав пару секунд тому.
Так, ой, отут ще таймінги такі ну, неможливі. Хоча ні. Дуже такі можливі. В минулому просто обі. Чи взагалі поза-поза минулому якомусь там. Так легко мені не було. Ух ти, тут нема потопу. Крутяк. Ай, тут навіть модельку полінилися змінити. Хоча й там теж нічого не міняли, якщо не рахувати воду, яка додалась. Угу. Ну, а так це звичайна тюрма. Тільки не від тих створювачів. Давай. Давай. Ну, тут, звичайно, мені легко дається. І, мабуть, і не впаду жоден раз. Так, не впав. Тут легко було. Ну, добре, побігли далі. Та ні, респаун мені не треба. Нам треба тільки вгору. Так, що там у нас далі? Де я піднімуся? Окей. О, знову моя флешенська швидкість. Беру, випиваю енергетичний напій. Хоча я завжди за воду. Я ніколи не п'ю всякі. Та, в принципі, такі напої, енергетики. О! Круто, що в цій грі не очищається напій, навіть коли я вмираю. І я можу. І мені не треба кожен раз, коли я падаю, випивати його знов. В деяких обі таку штуку не продумали. Так. Щось у мене, коли я, ну, от, падаю, то я невеликий підстрибую трошечки вгору. І це мені дуже заважає. От, бачите? Підстрибую. Чи це у мене тільки так від першого лиця виглядає? Ну, коротше, мені чогось незручно. От знову як. Ну, навіщо мені Маріо Барі? Ну от скажіть. Де він взагалі? Ну, от навіщо мені оце от купувати за робокси? Щоб він бігав за мною тільки без меча. Та коротше, боже. Просто створюють копії таких ігор оригінальних крутих, щоб просто донатили від них. Ну хто взагалі донатить в такий смітник? Ну, вам подобається, коли я отак мучаюся? Тож я знімаю такі смітники. Навіть не полінилися щось додати в гру. Ну, тобто, навпаки, полінилися. Бо нічого нового. Це ж десь лише вони взяли із готових варіацій. Максимум, що вони зробили, це, мабуть, додали менюшку, щоб вони танцювали. А так більше нічого свого вони не додали. І все одно навіть не додали до Супермена чогось, щоб він танцював.
І тут полінилися. Ну. Тож, любі глядачі, ніколи не донатьте, ну, не донатьте в такі ігри. Бо пройти вам ці етапи, ну, пару хвилин, ну, максимум година. І того результата за ті 200 робоксів, щоб за вами бігав незвичайний поліцейський якийсь супермен, ну, я не бачу сенсу. Ну добре, поки я говорю, я падаю. Тож трошки помовчу і постараюся пройти. Давай! Так, я дострибну. Уже дійшов далі, чим в минулий раз. Ну, тут взагалі залишилося. Угу, трошки. Добре, це знову. Застряг на хвилин 30. Хоча, може, і зараз пройду. Давай. Так. Опа. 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 Не встиг. Ну добре, повернуся, коли пройду. Ну, в принципі, цей етап. Не повірите, з першої ж спроби після вимкнення я пройшов це. Капець. Що ще тут сказати? Ну, а навіщо така вентиляція їм велика, ну? Щоб прямо такий. Це, як він називається, вже і забув. Вентилятор, так, вентилятор дув. Що, все, я пройшов? А, ні. <laughs> Розмріявся. Мені ще повара треба перемогти. Єдине, що не міняється в усіх проходженнях, це фудзука. Базука тільки стріляє їжею. Оце просто легенда вже, можна сказати. По втечах. А, він навіть за мною не біг. Він застряв в текстурках. Ну, жаль, я його через текстурки бити не можу. Ай! Що він зі мною зі сковорідкою біжить? А, він взагалі застряв. Ну от. Завжди в таких підробках застряють. Ну. А чому він не отримує урон? А, все, отак отримує. Давай. Все. Перемога. А. Тільки хотів сказати, що не було вибуху, як завжди. І ось вибухнуло прямо на моїх очах. Дивом я не покалічився. Угу. Так, і ще одне обі. А, ні. Я думав, ще якесь обі, на яке я застряв на хвилин 5. А, ні, я просто скотився з такої гірки крутої. Ну, хоч за це спасибі. Так. Піднімаємося. А, ось, вихід. Ага, звичайно, вихід. Видно, який вихід. Лазери.
Це якась пастка від того. Ой. Так, сюди пролетів. Залишилося ще два. Я поки лечу, то і вічність проходить. Тож, мені треба з першої спроби це пролетіти. Так, і в принципі це я і зробив. Так, а зараз у нас що? Надіюся, вже фінальний етап? А ні. Мені треба пройти за допомогою цих приколюх. Ну, ви знаєте, легендарна саме перша, тому що нею можна користуватися по 100 раз. От. Бачите, як це просто і легко. І не треба тягати по три. Я, до речі, її завжди з собою брав. Ну, мабуть, зараз і це теж зроблю. Ай, вона очистилась. Ні. Ну, добре. Поплакали і нам треба виносити бота цього. До речі, хто у них там? Ви бачите, хто у них там бос? Якийсь зелений чудовисько. Єдине, мабуть, що зробили автори цієї карти, ну тобто, які автори? Скопійовщики карти цієї. Це поміняли ту текстурку. Замість звичайного поліцейського зелений. А чому він навіть не ворушиться? Ау. Ні, справді, не ворушиться просто. На місці. Що за денце? Так, о, стріляю. Все, виніс йому одну. Залишилося винести лише іншу. Ні, справді йде на місці. Ну, от оце називається підробки. У нього ще ХП залишилося. Чому він помер так швидко? Ну, добре. Так. Ну, звичайно, такі підробки просто ненавиджу. Ну, я знову зараз буду ще їхати на цій машині 15 хвилин. Тож повернуся, коли вже доїду. А чому мене так близько висадило? Тепер мені ще бігти 100 років. Ну, дякую. Отримуй. Так, ну добре, побігли. В принципі. От як же я люблю такі обі, які просто заставляють мене бігти по 100 років до однієї. Від одного етапу до іншого. А, ще й це якийсь папірець пожмаканий покотився. Ну, добре, щось я сьогодні не в настрої, тільки вмію що критикувати. Ну, в принципі, такий день. Не з тої ноги встав. Якщо я ще впаду, то. Угу. Якщо я ще впаду. А. О! Хоч повернуло мене назад. Чому не повертає? А, тільки наступаю на цей пісок прозорий.
Угу. Та що ж таке? Пішліть нас знову на той пісок. Що ж, ну я не можу пройти. До речі, якщо з краю проходити, то ближче дострибуєш. Ну я. А ну я можу. О, господи. Яка ж ця гра, звичайно, не крута. Ну, от просто падаю. Ну як мені дострибнути? Ну, неможливо. Добре, все, повернуся, коли пройду це. І ось я на фінальному етапі. Залишається тільки піднятися на цій драбині, ну тобто по цій. І летимо на цьому вертольоті. Ой, відкрив магазин. Дивіться, як тут все дешево. Жартую, звичайно. Все, полетіли. В принципі, ще одна втеча з в'язниці. Тепер підводної, хоча чимось таким вона оцей не відрізнялася від інших. Ну, все одно вам це заходить. Тож, все, в принципі, закінчу. Дякую, що дивилися мене. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!